Дві надзвичайні пригоди протягом кількох годин сталися сьогодні у парку Глоби. Спочатку під колеса квадроцикла, яким керувала неповнолітня дівчина та інструктор, потрапила дитина. А поки поліцейські охороняли чоловіка від самосуду родичів потерпілої, у ста метрах від них упала вишка з двома комунальниками, які обрізали дерева. Антон Мачула докладніше.
Не кращий день в історії парку Глоби. Близько тринадцятої години півторарічна дівчинка, яка гуляла з бабусею, потрапила під колеса квадроцикла. Транспортом керувала п'ятнадцятирічна дівчина, а позаду неї сидів інструктор. Дитина вижила і знаходиться у реанімації, та наразі про її стан нічого не відомо. Учасники пригоди у всьому звинувачують один одного.
Одна сторона говорит, что бабушка не доглядела за ребенком, вторая говорит, что э, бабушка говорит, что я доглядела, это они не справились с управлением и совершили наезд на мою дочку.
У парк одразу ж приїхав батько постраждалої дівчинки і накинувся з кулаками на інструктора. Та самосуд зупинили поліцейські, які вчасно відреагували на виклик.
Мы охраняли место происшествия и попытались сделать так, чтобы всем было хорошо. И чтобы папу успокоить, и, соответственно, тот человек, который был на квадроцикле, тоже не пострадал.
А ось цей чоловік, за словами правоохоронців, є хазяїном точки з оренди квадроциклів. Та спілкуватися з журналістами він відмовляється. Мовляв, власник не він, що сталося, не знає. І взагалі, просто проходив повз та й вирішив подивитися, що ж воно там таке цікаве коїться.
Вы можете объяснить, что случилось и почему так произошло?
Да я вообще не знаю, чего вы ко мне пристали. Что, что вы думаете?
А кто тогда знает?
Не знаю, вы знаете, наверное.
Ну вы же общались с журналистами, почему с нами не общаетесь?
Я не общался ни с кем.
Після чого зачинився у машині та й по всьому. А от шістнадцятирічний Микола, здається, не визначився, що робити. Спочатку хлопець ні на крок не відходить від власника атракціону та не дає до нього пройти, а згодом все ж погоджується розповісти про побачене.
Два каких-то человека накинулись на оператора, который был на квадроцикле сзади, и их начали разнимать. Но полиция не говорит о том, что на оператора накинулись два человека. И когда мы им это говорим, они говорят, то, что мы сильно умные, начали на нас говорить, что мы, ты кто такой, и что ты несовершеннолетний, что ты сюда лезешь.
Слідчий вже зафіксував матеріали справи, злощасний квадроцикл евакуюють на експертизу. Детальнішу інформацію повідомлять завтра. Та поки поліцейські намагалися розтягти учасників Д Т П, у ста метрах від них впала вежа, з якої двоє чоловіків обрізали дерева.
Завалилась, скорее всего, просела лапа, ну, в земле, стабилизирующая лапа на машине, и упала вышка.
Что с людьми случилось?
Ну, они пострадали, их госпитализировали и увезли в больницу.
Обидва наразі знаходяться у шістнадцятій міській лікарні. Чоловіки вдарилися головою при падінні. Один з них травмував праву ногу. Загрози життю немає. Детальнішу інформацію про стан їхнього здоров'я медики оприлюднять завтра. Антон Мачула, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.